Друзі, вітаю! Я Ліза і ви на моєму каналі про вишивку. І <laughs> розпочнемо ми з вами цей рукодільний тиждень з дуже такої негарної картинки, але я до вас вже з фінішем одразу, прямо із старту тижня. Розпочала вишивати один із своїх осінніх планів і вже закінчила. Це гольничка ось така дерев'яна від чарівної країни. Я показувала вам її в попередньому відео про свої плани на осінь, і щось якось в мене був настрій її розпочати. Вишилась вона в мене за буквально один день. Я її вчора ввечері почала і сьогодні вже в обід закінчила. Зайняла вона в мене, напевно, годинки 3-4. Ось, що було в наборі? В наборі було дві бабінки ось таких з нитками. Нитки в мене пішли повністю всі. Ось такий шматочок в голочці залишився. Ниточкою я вишиваю в два складення. От, потім була ось така ниточка для зшивання основи, на якій ми вишиваємо, до задніка. Потім була також ось така голка цупка, товста, для того, щоб ця ниточка туди влізла, але я все одно її не змогла туди впіхнути, то використовувала нитковдягач. Далі були голки ще ці бісерні. Була ось така коротенька голочка, але це вже моя, бо та, що була в наборі, дуже тонка, і вона в мене буквально на другому рядочці вже зламалась, бо я, коли пришиваю бісер, я ще затягую так трішечки. От, і коли тягнула, голочка не витримала. І ось така довгенька була. Довгенькими я не вишиваю, вони мені не подобаються, тому вони в мене просто є склад довгих голок. <laughs> От, я їми не дуже люблю шити. Хоча знаю, що дівчатка шиють навпаки бісер отакими довгими голочками, бо їми зручно набирати бісеринки. І було 4 види бісеру, два основних – це білий та синій, і додаткові чорний і жовтий, які створюють малюночок ось цей гарний.
От, як ви можете бачити, так? Як бачите, бісера залишилось, в принципі, нормально, тобто багато, запас є, навіть якщо ви там 10 бісеринок загубите, то все одно запас бісеру є. Я вибачаюсь за сторонні звуки, але в нас будівництво тут поруч. Також в наборі була листівочка, як зазвичай, інструкція та схема та сертифікат. Ну, чи не сертифікат, я не знаю, що це таке. Паспорт якості. Там QR-коди на те, щоб можна було зв'язатись з відділом, я так розумію, з клієнтським відділом, якщо щось не так. І так, поїхали. Значить, що в нас тут? В нас гольничка складається з трьох частин. Нижня частина з самим магнітом – це сама ця гольниця, в яку ми і складаємо наші голочки. Ось так прекрасно складаємо. Потім йшла зворотня частина, до якої ми пришиваємо частинку, на якій безпосередньо робимо вишивку. І ці гольниці на двох магнітах, на двох, не на чотирьох, на двох, це зручно. Ну і сама моя вишита частинка ось така гарнюня. Ось така класна гольничка в мене вишилась. Я дуже задоволена, я так обожнюю вишивати бісером по дереву, бо тактильно це просто неймовірно. Обожнюю це щупать і мацать. <laughs> Клас, дуже гарна, дуже красива. Так, виробник радить вишивати нам короткими рядами. Я вишивала довгими, тобто я вишивала ось так. Трішечки підрівняємо. Я вишивала довгими рядами, ну, бо мені так більш подобається. Ось така красуня в нас вишилась. Так, мені здається, я тут щось десь наплутала, так? Ну, добре, неважливо. Вже неважливо. Так, ось така краса. Що ще? Коли я зшивала, я зробила вузлика і зайшла на зворотній стороні, і потім вже вивела голочку на лицеву і вже проділа через обидві ці заготовки, щоб тут не було вузлика, і ось так закривала я теж шовчик ось так. Ну, я іншого способу не знайшла, я ще, можливо, тут припалю трішечки кончик, щоб він не розпускався. От, і ось така красунька. Я дуже задоволена, вона неймовірно гарна. У мене є ще одна. Я її, здається, показувала вам, да? Така рожева-зелена, дуже красива.
От, буду її також вишивати, але, напевно, що не цієї осені. А можливо, цієї, подивимось, бо воно досить швидко шиється. В принципі, можна вишити і восени, якщо встигну, бо в мене такі грандіозні плани <laughs> на цю осінь. Ось, ну і все, це фініш мій. От, я пішла вишивати, напевно, книгу тіней, або візьму Лукаса осіннього, ще не знаю, або щось ще візьму, я подумаю. Але ось таку красу я вам вже показала. Друзі, ну що ж, тиждень добіг свого кінця, і я вам хочу показати, що я робила цього тижня. Трішечки в мене так похмуро зараз. Щось сонечко сховалося, як тільки я зібралась знімати для вас відео. І так, ви можете бачити перед собою подушечку. Я показувала вам її в минулому своєму тижні. Це був дизайн від Mill Hill, такий будиночок для бджіл, <laughs> як я його назвала. І я зробила з нього таку прекрасну подушечку. Позаду в мене така ж сама тканинка, це кешел, на якій я і робила вишивку, він з люріксом. Такий дуже гарний, блискучий. Це в мене був залишок. І я вирішила вишити на ньому, на цьому маленькому шматочку, таку гарнюньку. Що я робила? Я визначила, скажімо так, розмір необхідний мені, зробила безкарнюшний шов. Таку саму частинку зробила для задньої сторони подушечки, також обробила її безкарнюшним швом. І потім між собою зшила ці дві частини. І по шву зробила таку гарну як це сказати, <laughs> декоративну, такий гарний декоративний елемент з стрічкою, з органзи або, не знаю, да, з органзи вона. От, і отак її хаотично в різні сторони пришила, скажімо так. Ось так це виглядає. На мій погляд, досить симпатично. І в мене тепер такий невеличкий бджолиний сет вийшов. Ще не вистачає до цієї купи мені батончика від Даші теж там з бджілками, з сотами. От така краса, і в мене наразі воно все ось так от в кошечку обітає. Назовемо це так. Ні, не так, воно якось так гарно лежало, а тепер я ось так, напевно. О. Ось так симпатично лежить тут всередині. Така краса. Дуже гарно вийшло. Я дуже-дуже, що з фокусом, блін, задоволена. Отак. Так, ну і як ви могли бачити, я вже вишила свій перший пункт плану. Один з пунктів плану на осінь. Це гольничка від чарівної країни. Ось така гарна, в мене тут вже щось складалося. Не знаю, навіщо я цю нитку лишила, але думаю, поки я другу не вишила, нехай ця буде, ну, раптом що. От, ну і як бачите, голочки в мене теж тут лежать. От. От така красуня. Дуже зручна річ, я безмежно задоволена. І буде в мене також тепер тут стояти. От, як можете бачити, в мене тут ще лежать залишки моїх планів, вишиті роботи. Ці штучки підготувала, хочу оформити. Ще не вирішила, що як, то потім вам вже все покажу. Ну і підготувала свій наступний старт. Це буде Mill Hill. Цей грузовичок синенький, який я все ніяк не вишию вже скільки, 3 або 4 роки, не знаю. Не знаю чому, він мені так подобається, ну чого не взяти і не вишити. Тому цього року я точно це зроблю. От, вже все підготувала, знайду тільки основу, яку я для нього колись готувала, і не знаю навіть, куди тепер поділа її. От, склала в такий гарний конвертик від Інни Just Craft. Думаю, Інну всі знають, але посиланнячко на її сторінку лишу в описі, тому якщо комусь потрібні такі гарні конверти, звертайтеся до Інни.
От, ну і, в принципі, з такого з дрібного це все. І зараз покажу вам я. Так, що стартувати будемо наступного тижня цей грузовичок. І покажу вам зараз свої просування по вже початим роботам. Щось в мене на цьому тижні не вишивальний настрій, я щось 3 дні взагалі не вишивала. І сьогодні вирішила взяти свій цей осінній дизайн від Лукаса. Такий осінній млин. От хочу зафіксувати, на якому етапі він в мене знаходиться. Зараз скажу, скільки це в відсотках. Тут в мене вишито 2,66% від цієї роботи, це 2560 хрестиків. От, ну будемо рухатись по відсотках, я думаю. Тому подивимось, скільки я за сьогодні навишиваю. Хочу сьогодні посидіти з ним. І думаю, що завтра зранку, в нас сьогодні неділя, завтра зранку я вам зніму свої підсумки за тиждень і покажу, що ж я тут навишивала. А навишивала я тут <laughs> 308 хрестиків, і це майже 3% від роботи. Ось така краса. Не знаю, чи бачите ви якісь зміни. Вишивала я ось таким темно-коричневим, і там ще є такий більш світліший. І такими двома коричневими відтінками я вишивала. Дуже дрібненька основка, звісно, ну а що поробиш? Дуже гарно виходить, мені подобається. Я думаю, що в цілому картина буде виглядати класно. От, тож буду потрошку просувати. Що ще хотіла сказати, що наразі є там трішки скандал з цією компанією. Не знаю, хто як до цього відноситься. Я якби відношусь так, як і всі, напевно, нормальні люди, що це, ну, це погано. От, але в мене є 3 набори від цієї компанії. Це ось цей осінній, в мене ще є зимовий, я сподіваюся, що ви про нього пам'ятаєте. І є ще один з квітами. Я, в принципі, планую їх вишивати. Нічого викидати там або ще щось робити я не буду, але, ну, як я і раніше казала, мені не так, щоб в цілому багато що подобалось від цієї компанії. Для мене якось так. Я не дуже люблю вишивати прогони, скажімо так. Я більш ціную Ручну відмальовку. Ну, тобто за програмою, але коли це не прогон, да, а коли дизайнер вручну ставить хрестик саме тому місці, в якому він потрібен, скажімо так. От. Тому я ціную більш такі промальовані, скажімо, схеми. От. І, в принципі, ці три дизайни я, напевно, все ж таки вишию, сподіваюсь на це. Бо я вчора подивилась, тут 90, майже 100 тисяч хрестиків. Я така, типу, <laughs> о Боже, скільки я років буду це вишивати, я навіть не знаю. От, тож, буду вишивати потрошку, але більш нічого нового від цієї компанії купувати я не планую. Все, і давайте покажу вам ще дещо, що я вишивала цього тижня. І, напевно, на цьому, на жаль, або навпаки, <laughs> дуже добре, що буде все. Ну і останнє, що я вам покажу, останнє на сьогодні, що я вам покажу, це моя книга тіней. Неймовірно гарний процес. На жаль, як тільки я стала знімати, сонечко пішло за хмарки, і вам зараз не передасться вся ця краса, яка в мене тут вишита, бо цей крейнік неймовірно блищить на сонці. Тож, що я вишила? Якщо не помиляюсь, я вам показувала не зашиту цю сторону обкладинки та і цю. Ну, як ви можете бачити, цю сторону я зашила. Тут вишиваються дуже класні такі змеї зеленим креніком, літери вишиваються, це Book of Shadows вишивається креніком золотим. От, і в цілому все інше це одним кольором зашивається фон. Вишивала я це, напевно, дня 3, якщо не помиляюсь. І я, до речі, коли дивилась відео Каті Cross Stitch Magic, я зрозуміла, що я зробила помилку. Я не знаю, як я так не додивилася, але по схемі голова змії має вишиватись отут, як типу трьома петітами, скажімо так. І один нижній, а тут верхній лівий, тут нижній правий куточок має вишиватися петітом коричневою звичайною ниточкою. Але я не побачила і зробила просто звичайні хрестики на кожній голові змії, тому вирішила не вигадувати і лишити так, бо там ще будуть фрузелки, і воно, напевно, скоріш за все, не так сильно буде видно, скажімо так, цю мою помилку. От. Ну і з цієї сторони обкладинки я сподівалася дуже, що я її таки, все ж таки закінчу, але ні, на жаль, не закінчила. Тут у нас знаходяться, як ви можете бачити, вже дверцята, і тут буде ще павутиння таке, і також є надпис. Не пам'ятаю, який надпис, от можемо бачити тільки слово Monsters. І все, така в нас ручка на дверцятах в формі кістки. Також 4 змії знаходяться в куточках, і я думаю, що коли я вишию повністю цю сторону, я вже зроблю бекстіч всюди, бо тут ще на літерах буде бек, і фрузелки на, ну, як очі для кожної із змій. От, і тут дуже цікавий також є елемент на дверцятах. Тут петлі вишиваються сірим крейніком. Теж дуже гарно, але зараз сонечка немає, вам не так, щоб дуже блищало. Ось так в розфокусі видно гарно. Бачите, як все блищить. Все, ось така краса. Ну і це, напевно, все, що я вишила на цьому тижні, якщо не помиляюся. А, ні, я ще вишила дві мушлі, але я мушлі вже буду показувати, коли все буде готово. От. Ну і, в принципі, це все. Ну, це був не тиждень, напевно, трішки більше, мені здається, десь півтора, може. От. Бо, мені здається, за тиждень я б не встигла стільки вишити. Але показала все, що наразі є. На наступний тиждень я собі планую старт Мілл Хілла. Я планую собі закінчити цю сторону дверцят, бо там вже купа сторінок повиходило, треба вже сторінки вишивати. Тому я планую старт Мілл Хілла, планую закінчити цю сторону обкладинки, можливо, вишью одну або дві сторінки, і також планую просувати свій Лукас. Це те, що в мене так наразі на планах. А там, ви ж розумієте, який буде настрій, я ні в чому себе не обмежую, я себе не примушую, тому як буде, так і буде. Але плани складати все одно приємно. Все, друзі, дуже вам дякую за перегляд. Сподіваюсь, що ви отримали задоволення від перегляду мого відео, тому поставте мені обов'язково вподобаєчку. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то підписуйтесь обов'язково, бо наступні відео будуть ще цікавішими. Всіх обіймаю, всіх цілую і до зустрічі в наступному відео. Всім па-па!